Час дізнатися про те, що сталося на змагальних аренах та довкола них. Я Юлія Пазенко, і у найближчі кілька хвилин говоритимемо про спорт. Донецький «Шахтар» уже у плей-офф футбольної ліги чемпіонів. Такий подарунок гірникам, які за 10 хвилин на Львів-арені розпочнуть поєдинок передостаннього групового раунду проти іспанського «Атлетіка», зробив БАТЕ. Білоруський клуб сьогодні на власному полі з рахунком 0-3 програв «Порту» і таким чином втратив будь-які шанси на продовження боротьби у турнірі. Втім, розслаблятися донечанам не варто, адже аби поборотися з португальцями за перше місце у групі, їм треба сьогодні вигравати у «Атлетіка», а за 2 тижні у того таки «Порту». Уже завершився й один поєдинок у групі І. Ромі в гостях у московського ЦСКА не вдалося втримати перевагу, адже гол Тоті наприкінці першого тайму був нівельований влучним пострілом Василя Березуцького під завісу другого. Тож 1-1 обидві команди поки зберігають шанси на вихід до 1/8. Про очікування від інших лігочемпіонівських протистоянь вівторка далі Вадим Шевякін.
Несподіваному аутсайдеру групи І Манчестер Сіті не до московсько-римських розбірок. Міщани в будь-якому випадку не мають права на помилку. Сьогодні англійцям у рідних стінах потрібно перемагати грізну Баварію. Місія не виглядає нездійсненою, адже у німців півкоманди на чолі з капітаном Філіпом Ламом у лазареті та гарантований квиток до плей-офф з першого місця у кишені. У Ман-Сіті ж поза грою плеймейкер Давід Сілва.
Nobody, me and not the whole team are happy the way we play this stage of group.
Ми гарно виглядали у Мюнхені, але пропустили в ендшпілі. Не думаю, що баварці будуть слабшими тільки тому, що вже у 1/8. Проте немає сумнівів, що моя команда достойна сьогодні звитяги.
So we have tomorrow our last chance to try to.
Суперник Сіті за національною першістю Челсі очолює групу G. Проте аристократи мають ризик ускладнити для себе останній тур, адже незабаром вийдуть на поле проти міцного та надмотивованого Шальке. Додає перцю у протистояння й особа тренера німців Роберто Ді Маттео, який 2 роки тому виграв Лігу чемпіонів саме з Челсі.
Я й досі підтримую стосунки з гравцями та працівниками Челсі, та на обмін сантиментами немає часу. Зараз я хочу перемогти англійців.
У другому матчі квартету G лісабонський Спортинг прийматиме грозу авторитетів – словенський Марібор. На кону можливість продовження боротьби за плей-офф.
Сьогоднішня перемога гарантує нам третю сходинку у групі та місце у Лізі Європи. Проте наша мета – Ліга чемпіонів. Отже, ця гра не є вирішальною.
Ще дві зустрічі сьогодні відбудуться у групі F. Тут усе прозоріше за джерельну воду. ПСЖ та Барселона достроково забронювали за собою місця на Лігу чемпіонівську весну. Питання лише в тому, хто з них стане першим. Тож прийдешні зустрічі майже формальність. ПСЖ прийматиме Аякс, а Барса на Кіпрі зіграє з АПОЕЛом.
Один з лідерів київського «Динамо» Денис Гармаш може залишитися поза грою ще на півроку. Таку інформацію розповсюдили іспанські ЗМІ. Чи дійсно справи 25-річного півзахисника, який не виходив на поле з початку літа через рецидив старої травми коліна, настільки сумні, ми поцікавилися у головного тренера столичного клубу Сергія Реброва.
Он вроде бы не выздоравливал пока. Почему на півроку? Если ему делают артроскопию, это не значит, что півроку. Я надеюсь, <laughs> что это не півроку. Посмотрим.
Нагадаємо, у четвер «Динамо» у Києві в рамках Ліги Європи прийматиме португальський Ріо Аве. Тим часом гандболісти запорізького «Мотора» завтра у столичному палаці спорту в рамках шостого туру Ліги чемпіонів зіграють з угорським Пік Сегедом. Команда гостей наразі утримує другу сходинку секстету Ді. Підопічні ж Сергія Бебешка поки що на четвертому, теж прохідному до плей-офф місці, куди піднялися після двох поспіль перемог над швейцарським Кадетен Шафхаузен. Скидати оберти українці не збираються, адже їхні позиції надто хиткі. Перевага над конкурентами складає лише одне очко. До того ж, моторівцям кортить взяти реванш за прикру мінімальну поразку в Угорщині.
Ну, все шансы в Лиге чемпионов, я считаю, это 50 на 50. В любом случае, я не думаю, что то, что мы играем в Киеве, это даст нам какое-то преимущество, потому что все-таки это не домашняя наша арена. Мы играем все игры на выезде, поэтому слава богу, что мы не играем сейчас, вот в этот момент, не играем у них дома. Там очень тяжело играть.
До шведського Остерсунда вже з'їхалися майже всі лідери світового біатлону. Світлинами чудової сніжної погоди у місці проведення першого етапу Кубка світу рясніють сторінки соціальних мереж учасників змагань. Зокрема, тріумфатора минулого сезону француза Мартена Фуркада, його брата Сімона та американця Тіма Бурка. Перед новим полюванням за кришталевими глобусами нагадати про свої торішні здобутки вирішила Кайса Макаряйнен. Цьогоріч фінка сподівається повторити минулорічний успіх і знову виграти Кубок світу. А от українська команда, яка вже 2 дні як перебуває у Швеції, ділитися враженнями не поспішає. В першу чергу, кажуть спортсмени, вони фокусуються на головному – підготовці до першої гонки року змішаної естафети, яка відбудеться у неділю 30 листопада. Прямий ефір на Першому національному розпочнеться о 16:25. У радісному передчутті шанувальники великого боксу, адже, схоже, одному з найочікуваніших поєдинків у світі єдиноборств таки бути. Про який саме двобій йдеться та про інші найцікавіші міжнародні події далі в огляді Вадима Хащука.
Супербій століття має шанси відбутися. Промоутери найпопулярніших боксерів сучасності Мені Пак'яо та Флойда Мейвезера ще ніколи не були так близько до підписання двосторонньої угоди. Уже навіть названі рекордні суми, що можуть отримати боксери у разі зустрічі у ринзі. Філіппінцю за бій з чемпіоном світу в п'яти вагових категоріях готові платити 80 мільйонів доларів. Американець вартує на 20 мільйонів більше. На рахунку Пак'яо 57 перемог та лише 5 поразок. В активі непереможного Мейвезера 47 тріумфів у ринзі.
Цієї ночі пожеребили Копа Америка 2015, що пройде з 11 червня по 4 липня у Чилі. Господарі турніру, які потрапили до квартету А, поборються за путівку до чвертьфіналу з двома учасниками чемпіонату світу 2014 – Мексикою та Еквадором. У групі Б зійдуться чинний володар трофею Уругвай та віце-чемпіон мундіалю Аргентина. А інтерес до колективу Сі підігріє протистояння Бразилії та Колумбії, не поступитися яким спробують не менш харизматичні Перу та Венесуела. Нападник Санкт-Петербурзького СКА Віктор Тіхонов-молодший у день смерті свого легендарного дідуся і найуспішнішого тренера радянського хокею Віктора Тіхонова закинув дві шайби та віддав результативну передачу у поєдинку континентальної хокейної ліги проти ЦСКА. Втім, попри таку результативність форварда, перемогу у поєдинку з рахунком 5-3 відсвяткували московські армійці, яких, до речі, свого часу Віктор Васильович Тіхонов 12 разів приводив до золотих медалей чемпіонату СРСР. Звитягу гравці ЦСКА присвятили пам'яті свого видатного екс-наставника. Норов екс-тренера збірної України з хокею та донецького Донбаса Андрія Назарова знову зіграв проти його нинішньої команди казахського Бариса. У матчі регулярного чемпіонату КХЛ проти Акбарса запальний наставник різко зреагував на бійку між молодим гравцем своєї команди Даміром Расипаєвим та досвідченим капітаном суперників Олександром Світовим і жбурнув пляшкою в останнього.
Мухамбялиевым, но потом поменял фамилию, и вот за это Андрей Назаров и зальют ему теплое молоко в горлышко.
За таку нестриманість Назаров був видалений до кінця поєдинку, а після гри отримав чотириматчеву дискваліфікацію. Барис поступився з рахунком 2-3. Нагадаємо, що у вересні норовливий коуч був покараний на 6 матчів за непристойні жести на адресу суддів та уболівальників. Дискваліфікація ніщо, коли ти найтитулованіший олімпіонік планети.
You swim in the medley relay final tomorrow night, and this is the last time we'll see him singularly come onto pool deck.
Найкращим плавцем року у США, на думку Національної федерації, став 18-разовий олімпійський чемпіон Майкл Фелпс.
By 1/100th of a second. So this race has been so close for him twice, hasn't it?
Цього сезону 29-річний атлет вирішив повернутися у великий спорт, з яким попрощався після Лондонської олімпіади.
4.
Фелпс взяв участь у кількох національних та міжнародних стартах і мав намір відібратися до збірної для участі у чемпіонаті світу 2015.
Away, so the last individual swim for the greatest Olympian of all time. In lane 4, he wasn't first out. Deibler got a great start in lane 7, so lane 6, 7 and 8.
Проте у жовтні отримав піврічну дискваліфікацію за керування автомобілем у нетверезому стані.
Semi-final time. But he does it again, the three-peat.
Тепер же федерація, яка й відсторонила Фелпса від змагань, вочевидь, вирішила підсолодити спортсмену гірку пігулку.
He said after the IM, it's a cool thing to have on the CV. Well, he's got it on there twice now.
Друга ракетка України Сергій Стаховський змінив угорську прописку на українську. Від сьогодні офіційна резиденція тенісиста – Харків. Саме там Сергій і назвав ім'я нового наставника. За тренувальний процес 58-го номера рейтинга ATP відтепер відповідатиме французький віртуоз Фабріс Санторо. Детальніше про рік, що минув, та плани на майбутній сезон в ексклюзивному інтерв'ю Сергія Стаховського у нашій програмі «Завтра». У далеке майбутнє заглядає лідер іспанського тенісу Рафаель Надаль. Екс-перша ракетка світу заклав перший камінь у фундамент власної тенісної академії у рідному місті Манакор на Майорці. Власне, символічна цеглина більше нагадувала капсулу пам'яті, адже в прозорій коробці знаходилися ракетка та інші особисті речі спортсмена. Академію планують звести за 1,5 роки. На її території розташуються 18 кортів, школа та гуртожиток.
Рафа зазначив, що у його навчальному закладі в першу чергу виховуватимуть справжніх людей, а вже потім тенісистів. Залишити слід в історії не лише своїми здобутками, а й хорошими справами. Такою має бути мета кожної людини. На цьому прощаюся рівно на добу. Творіть добро, і нехай спортивне завзяття буде вам у цьому вірним помічником. До зустрічі!